Далі, положення номер два. Валентність атомів карбону. Поговоримо про них. Ми з вами говорили, да? Давайте повернемося до початку, що професор Кекуле визначив, що валентність карбону в органічних речовинах завжди четверта. І так, щодо валентності. В молекулах органічних речовин, в молекулах, запам'ятовуємо, органічних речовин, атоми карбону завжди чотирьохвалентні і знаходяться у збудженому стані. Що це означає? Що е, якщо ви пам'ятаєте дев'я-, е, попередній клас, да, де у нас сказано про теорію будови атому, то атоми хімічних елементів можуть перебувати у збудженому стані і незбудженому стані. Ось в періодичній системі ми бачимо з вами атоми у незбудженому стані. І в періодичній системі атом карбону має порядковий номер шість і має ось таку електронну будову. Два електрони на першому S рівні, два електрони на другому S рівні і два електрони на другому P рівні. Але під час, е, внаслідок е, збудження, а саме вивільнення внутрішньої енергії атому в межах одного електронного шару, тобто ось він цей другий період, е, другий, вибачте, будь ласка, електронний шар, е, пари електронів можуть розриватися. Таким чином, ось електрон із два ес рівня переходить на два, на два пе рівень. Таким чином, ми формуємо з вами чотири електрони замість двох. Цей стан називається міні-, станом мінімальної енергії. В такому е, стані атом карбону має можливість утворити найбільшу кількість хімічних зв'язків при найменшій витраті енергії. І тому його валентність збільшується з двох до чотирьох. Отакий стан називається збудженим. Ну і ось у нас показано, як побудовані орбіталі. Про орбіталі будемо говорити на наступному тижні. Е, що треба сказати, що в природі існують сполуки як з двовалентним карбоном, наприклад, чадний газ С О, так і з чотирьохвалентним карбоном. Ось так. Внаслідок ось такого розподілу електронів і утворення додаткових двох орбіталей, атоми карбону можуть з'єднуватися один з одним, формуючи так званий карбоновий скелет або ланцюг. Ось, ну, так як це однакові атоми, вони однаково, мають однакові хімічні зв'язки. В такому ланцюгу всі зв'язки є рівноцінними і рівнозначними, тобто однаковими. А значить, це означає, що їх можна обертати в будь-який бік, тому ми з вами маємо ось такі різні форми структури молекули. Це друге положення щодо валентності.